Всім привіт! З вами Віктор і вітаю вас на моєму каналі. Ой, який Віктор? Він Мега 113. І ми продовжуємо грати у Гаррі Поттера і Філософський камінь. Якщо пам'ятаєте, в минулій серії ми пройшли практикум по заклинанню Вінгардіум Левіоса. Після нього побилися з Півзом, а потім взяли одну карточку чарівника. Раз я її там не прочитав, тому тут я прочитаю. Урік Дивний. Середньовіччя, роки життя невідомі. Дуже дивний чаклун, окрім усього іншого, тим, що замість капелюха носив медузу. Добре. Знову це. Я не хочу його читати. Блін! Та так, зникай уже! Зникай уже! Ні. Там у нас Невіл, але я спочатку хочу піти сюди. Так, що тут буде? Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Давай уже. Угу, бо тільки горішки. Добре, давайте.
Hey, Potter, do you like surprises? Malfoy's got a present for you. You better watch your step around here, Potter. The Slytherins don't like Gryffindors.
Добре. Як ви помітили, коли говорять, я не говорю. Я не такий ютубер, я, наприклад, як Тюбайт. Так, ці відьми. Добре, і є! У нас навіть більше, ніж було. І ще один бомб. Давайте спробуємо. Да. Тепер підемо до Невіла. Спробуємо на нього пригнути.
Hello, Harry. I'm Neville Longbottom. This is my Remembrall. It tells you if there's something you've forgotten to do.
Він.
Oh, it's telling me we have herbology class soon. Oh, I almost forgot. Watch out for Draco Malfoy. I saw him sneaking around here just a moment ago.
Добре.
Він наверняка скаже, що десь тут.
Have you tried a broomstick yet?
There's supposed to be a secret room around here.
Десь тут ми знайдемо ще одну картку. Я пам'ятаю. Хочу сказати, що у мене трохи убавлено ХП. Це із-за того, що я бився з Півзом. Я потім з'їв шоколадну жабу, але вона не так сильно присила. Чудово. Це той фіолетово-кожий. Вот так. Дарвін Шимлін. 1912 теперішній час. Побившись об заклад, з'їв отруйні щупальця. І вижив, але досі не може позбутись від фіолетового забарвлення шкіри. Він наверняка великан, що зміг з'їсти їх. Але про них ми поговоримо пізніше. Я хотів упасти. Вот так. Тепер мені треба йти туди. Я лише трачу час, але мені більше подобалось звідси ходити. А то ж не можна з того шляху знову йти. Зразу скажу, не хочу сохранятися, і тут у нас Драко Мелфой стоїть за стіною. Це не програмна комната, це, скажімо так, програмне місце.
Well, well, Potter, we meet again. Having a tour of the castle, are we? This is as far as you'll be going. Won't get past me, no matter how hard you try. Oh, boo-hoo! Potter can't get out of the castle. These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun. Here, catch!
Ось. В таємній кімнаті ми це можемо частіше робити.
Famous or not, you won't get past me.
Ай! А, блін, Перший. Блін.
Watch it! Ah! Ha ha ha! Having fun yet? Curse you, Potter! Next time you won't be so lucky.
Він пішов прогуляти. Добре, підемо в двір.
Harry, over here. Hello, Harry, it's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you. Drop round for tea later, after your lessons are done.
Добре. Це у нас Персі Уізлі. Ні, це не він. Це не він. Хоча схоже на нього.
Off to your lesson, Potter.
Це шлях до...
You're not allowed in here, Potter. Get to your lessons.
Добре. Давайте підемо туди. Тут у нас охороняє слизеринець. Він нас, слава Богу, не замічає. А мені здається, якщо він запримітить нас, нам капець.
The herbology lesson is just past Professor Sprout's garden. I'll wait here for Neville. I think he's got lost again. Go on, Harry. You better get to the lesson.
Добре. Добре.
Flipendo! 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 Flipendo!
А, не то сюди. Давай.
Go on. I'll be along as soon as Neville gets here.
Я не піду без тебе. І за цього Мелфоя ми ще потратили очки. Тут у нас піксельний.
Alohomora!
Вот так. Ой!
Flipendo!
Вот так. Во! Шоколадна жаба. Дуже вчасно. Дуже добре. Чудово, тепер у нас повне ХП. Во. Так. Ха-ха. Вау, тепер вони у один бік йдуть. Як? Я ж його нажимав. Є. Є. Отак. Тут немає нічого. Один і той же шлях. І ось ці ядовиті щуки. Ви тільки подивіться, які вони великі. А там на картинці, давайте я покажу вам, вони були малюсінькі. Я вам вже доказую, що він великан. І видно багато їх. Думаю, ми на цьому закінчимо серію, а то я не знаю, скільки тут може бути заховано карток. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім диш! Пока!